Ось такий червоненький Samsung A десять S, ціна дві тисячі гривень, є відбиток пальця. Телефон у досить непоганому стані, є легкі потертості, але незначні. Працює досить добре, роз'єм на зарядку мікро, також є роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий по стану. По екрану коцок серйозних чи царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте про це у повідомлення мені. Повністю чистий без Samsung аккаунта. A десять S на одинадцятому Android. По пам'яті зараз покажу. два гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Показую ще камеру, досить непоганий стан екрану. Так, ось така камера. Ну, непогана, хороша камера, бюджетний смартфон по хорошій вартості. Ось на білому фоні немає ніяких вигорань. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.